Підвищуючи вашу обізнаність про турецьку рушницю Tudor. Значить, на замовлення міняли штатну планку Picatinny на круківську. Переробили отвори в ствольній коробці, зробили виборку під посадку під фіксацію на ствольній коробці Tudor. Штатні отвори, які виявилися зайвими, їх заглушили, встановили, все чітко, красиво. І ви спитаєте, а нахрена взагалі це було потрібно? В чому питання? А от в чому питання. Беремо будь-який коліматор, фіксуємо його на Tudor, і виявляється, його не можна зафіксувати. Тільки береш, щось туди підкладаєш, папер, там, фольгу, ще щось, ще щось, тому що люфт, ну от все рівно, да? От все равно, все люфтить. Як це зроблено, навіщо, чому, не зрозуміло. Тому вимушені були робити от таку от маніпуляцію. А загалом рушниця непогана, мені подобається. Майте це на увазі і користуйтесь.